Всім привіт, з вами знову Макс. Фу, сьогодні у нас двадцять четверте березня дві тисячі двадцять третього року. І я починаю відкривати сезон своїх літніх пригод. Так що, якщо в перший раз на моєму каналі, подивіться інші відео, зайде контент, підписуйтесь. А я зараз трошки перекушу і йду потихеньку. Буде цікаво. Тобто буду показувати вам, що я по горам, бо ніколи того не робив, але бачу, чому не пишете в коментарях, отож якісь знайомі мене зустрічають, Макс, а чого ти то не показуєш, то не показуєш, або пише мені в Viber. Пишіть сюди, в YouTube. Що ви би хотіли побачити, наприклад. Дуже багато є цікавого. Сьогодні я покажу просто, наприклад, як я йду по горам, нема води, от в мене води дуже мало, Кока-Кола хіба, а до джерела дуже далеко. А пити вже хочу. Я зараз ту Кока-Колу допиваю і йду далі. Я буду показувати, що, які я травки, муравки, блін, їм по дорозі. Так що, всім приємного перегляду. Ось у нас перший екземпляр листя кам'янки. Треба прочистити нирки. От буду зараз це, так як насвай, розсмоктувати. Ой, не знаю, чи ви побачите через ту камеру те, що бачу я. Зараз трошки збільшу. Отак, до максимального. А тепер назад. Ой, яка там красота. Яка краса. Поки що йду в кросівках, тому що, в принципі, не є мокро, дощу нема, немає болота. Але потім ви побачите, по яким я Карпатам ходжу, і вам стане ясно, чому я беру завжди з собою резинові чоботи. В принципі, вже починається така моква. Так що отак. О, до речі, пагони молоді чорниці вже починають проростати. Що зробимо профілактику від сахарного діабета. Від цукрового діабета, та? Поправити мене.
Дивлюсь, мурахи вже збудилися. А ну трохи розполошимо їх. У-у-у! У-у-у! Привіт! Привіт, привіт! Ох, як поставали, блін, в стойку. Псі і пісяють кислотою. М-м, зараз подихаємо. <laughs> От то круто! Ось і починається те, що я говорив. Що, беремо розгончик. Опа! До речі, отак мурашник розвалюється не від того, що якісь медведі чи хто там, лисиця якась ці яйця шукала. Це просто від снігу, від тиску, від води, від всього. Воно так розвалюється, а зараз вони починають все відбудовувати. От така красота. Ото будівельники піраміду таку строять. І, до речі, зараз саме краще видно ті всі нори, дири. Бо пройде ще місяць, того ж всього видно не буде. От такі справи. Тільки я зараз роблю, зразу дві. Оп, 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 оп! Пішов, пішов. І як вони зразу, в раза три-чотири швидше почали бігати. І стають в стойку. Рука ж прям відчуває, як вона мокра стає. Таким холодом. І запах пішов кислоти. Так. А це от дерево, хто пам'ятає. Ну, хто реальний мій підписник і дивиться мої всі відео. До речі, напиши в коментарях. Я зараз нагадаю, а ти напиши, чи пам'ятаєш. Я отут ховався від дощу. Палив багаття, що смажив, їв та перечікував дощ. Отакі справи. Потім я, здається, заблудився. Після... Я ж, да, та, я тоді в той день заблудився. Від дощу ховався потім там ще десь в кущах. І блуданув. Прийшов час. Бомба! Я люблю Карпати!
Я вже так пити хочу, капець. Можна просто снігу, в принципі, поїсти. Так в кулаці зжимаєте і так п'єте. І все. Можна йти. А якщо хочете зварити, щось з'їсти, то прийдеться його стопити. Зараз якраз подивитись, назбираю повну цю чашечку снігу і подивимося, скільки води з цього вийде. О, так. Красота. Так зробимо так, втрамбуємо. Так сильно втрамбуємо. Якщо сніг пухлий, то взагалі трошки треба буде докидувати. Коли отакий втрамбований, то класно. Це дуже добре. Зараз ми отаку горку робимо, щоб воно собі топилось. О, маємо морозиво. М-м-м, ням-ням. Отак. Ух! Пройшло п'ять чи десять хвилин. Отак. десять-п'ятнадцять хвилин. Все. Як бачите, з отого такого горбка, але трамбованого снігу, виходить повна чаша. Вода вже тепленька, я виключаю газ, щоб не переводити, бо мені ще три дні по горам ходити. І накриваю. Зараз перекушу, і вода буде готова. А я собі перелью в баклажку, або вип'ю її всю зразу та йду далі. Не хочу нікого обідати, але пиво то бича радість. Чому я так пити хочу? Фу, у мене такий сушняк.
О, м, вода снігу. З карпатського снігу. Кайф! Ото життя, ще й безплатно, блін. Фух. Почались сніги. От тому я беру з собою чоботи. Ой. Тут навіть берці не поможуть. Ой. Ой. Красота. Ай, бля. Прораховуємо самий легший маршрут.
Знову мене мій компас не підвів. Красота. Як то кажеться, знімаю шляпу. Фух, ото тренувачка. І рюкзак якийсь такий став легенький. Так що розминочка. Так. На кінець ми дійшли. Ось мій цей маленький городик. <laughs> Більш похожий, не буду казати на що. Ну ладно, але дивлюсь, тут розмерзлося, бо я хотів брати лопату сьогодні, а не взяв. Ладно. На другий раз беремо лопату і трошки розширимо і щось посадимо. Подивимося, як буде рости. Йдемо дивитись на мою базу. Так, ну що, зайдемо. Вау, вау, вау. Фу, фу. Ого. І це весна. <laughs> А літом тут такі кущі по пояс. Ух ти, до речі, ті дерева, що два впало від блискавки. Блін, молодці, хлопці місцеві прийшли, обпиляли ветки. Блін, дякую, дуже дякую. Дуже-дуже дякую. Красота. Так, лавочка, пічечка. Моя халабуда, що був з нього будинок з стреч плівки. Ех, не хочу я більше будинків з стреч плівки. Плівки того мусору не потрібно. Так, мій столик. Ех, до речі, то я не порозкидав. Оце, напевно, вітром здуло. Куртку так само. А це я постелив, тому що я тут був на Йордана. Я так змерз, мусив кришу ту відбити, поскладати, отак, щоб від землі холоду не тянуло. Напиляв гілок, накрився гілками, отак і переночував. Так що, якщо що, щоб ви розуміли. Ну, якщо дивитесь. <laughs> Той, хто кому потрібно, той зрозуміє. От, за це дякую, то ми зараз почнемо. Але в першу чергу Ми займемося, напевно, поставимо палатку там на полі. А, і саме головне, прапор мій. <laughs> Висить. Ой, красота. Хочу спати на полі там, тому що може бути дощ завтра сильний. І я хочу ще раз перевірити палатку, та й люблю я звук дощу. Отак. Там річечка. Красота. Все, я собі зараз пообідаю. Почнемо розставляти намет. Гілочки з Йордана дуже пригодились. Зараз побачите наші. О, мій котілочок. Моя ложечка. Ладно, ту бровнягу ми теж спали. Ось для чого мені ті ялинки. Зараз побачите результат. Так. Кросовки. Сюда. Дальше. Дальше. Рукавиці. Тоже сюда. Одежа. Тоже сюда. Ага, що не затулялося. Сокира, яку я знайшов тут в Карпатах, буде тут, на місці. Я її з собою цілий рік носив <laughs> і приніс назад. Пилка Дніпро-М, яка буде допомагати. Далі. Так, майка теж сюди.
Це буде подушка. О, що там ще є в мене? Кока-кола, світер, зубна... Ага, ну ладно. Це буде подушка. Теж сюди. Спальник. Теж сюди. Шапка сюди. Що, можна закривати. Тепер мені ніяка гроза не страшна. Ось така краса вийшла. В полі, в лісі, в Карпатах. Ось така отут краса на даний час. Ось так, ось так, ось так, ось так. Ось так і ось так. Ну, ще ось так. Ото, в принципі, може тут бути. Отут така ямка. Це таке дрова на ен зе. Фу, з тим всім безладом в мене є тільки три інструмента. Оця от сокира, яку я знайшов в Карпатах. Хто бачив відео, знає де. І вона і залишиться тут. Так що, якщо вам вона потрібна, з місцевих можете взяти і забрати. Пилка отака Дніпро-М. <laughs> Мої руки. <laughs> Мій прапор і сила Карпат. Отак наступив вечір. Іду я до своєї палаточки. Так, там вже все готово. Тут я залишу одну булочку для заманухи, але треба її відкрити. Зараз, стоп. Отак її залишимо. Цікаво, чи ночі хтось її з'їсть. Всім солодких снів.